Вітаю усіх-усіх! Вже зовсім скоро настане казкова пора веселих свят, новорічних подарунків, солодких мандаринів, канікул. Та все це незмінно починає свято Миколая. У Броварському міському центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, куди ми завітали сьогодні, до нього почали готуватися заздалегідь. Впродовж місяця тут проходить благодійна акція «Чарівна країна Святого Миколая». Знімальна група Броварського дитячого телебачення стала теж небайдужою та принесла маленькі подарунки. А ви знаєте, завдяки чому ми зараз маємо таке гарне свято? Святий Миколай вважається захисником усіх дітей. За легендою, цей чоловік допомагав бідним малюкам, залишаючи під їхніми будиночками подарунки. Але через скромність робив це уночі, щоб ніхто не дізнався, тому його і почали вважати святим. Зараз же, 19 грудня, у день цього святого, вітати діток стало незмінною традицією.
Добрий день, ми вас вітаємо в Центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Хочу вам розповісти про нашу акцію, яка відбувається з 19 листопада по 19 грудня, називається «Чарівна казка Святого Миколая». Протягом місяця всі бажаючі можуть принести подарунки, будь-які книжки, канцелярські вироби, м'які іграшки, фрукти, одяг для дітей з незахищених категорій населення. Це діти із багатодітних родин, це діти із родин, де батьки позбавлені батьківських прав або відбувають покарання в місцях позбавлення волі, Це діти, які перебувають під опікою і проживають в прийомних сім'ях або в дитячих будинках сімейного типу. Ця акція вже проходить у нас третій рік підряд. Ми збираємо всі подарунки, їх гарно оформлюємо. І 19 грудня наші працівники центру передягаються в новорічні костюми і розвозять подарунки по домівкам для таких діток.
Так, я вірю у Святого Миколая і дуже чекаю від нього подаруночків.
Це ж справжня маленька країна доброти. Як тут привітно, одразу на душі стає тепліше. До того ж акція триватиме до 19 грудня, тому всі бажаючі можуть приєднатися та додати краплинку радості дітворі. А ми прощаємось. До нових зустрічей!